Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні, дівчатка, я хочу показати, що я вишиваю, свій новий проєкт, невеличкий проєкт. Я взяла для вишивки ось такий наборчик від Чарівної миті, серія «Восточний гороскоп» з Новим роком дракончика. Я замислила собі вишити усі символи року, які в нас є, і оформити їх в наволочки, щоб кожного року міняти, і в мене <laughs> був символ року саме в наволочці. У мене є багато наволочок, не всі, звісно, я потім в кінці відео покажу їх. І зараз я вирішила вишити дракончика і звернулася саме до цього виробника, саме до цієї роботи, бо мені хочеться швидкого результату, мені не хочеться дуже заморачуватись і щось важке вишивати, бо я вишиваю вечорами, зараз світла немає, і я ну, просто, просто закину, просто не вишью. І мені цей дракончик сподобався, от чесно, хоч це і дитяча така розробка, дитячий дизайн, але мені він сподобався. Нехай буде і такий і в мене. До речі, вийшов в мене дракончик набагато яскравіший, ось ви бачите, і набагато симпатичніший. Мені, до речі, дуже подобається те, що в мене виходить. Ось якщо порівняти з прев'ю, то моя робота виграє набагато. Тож, повернуся ще до прев'ю. Як я і сказала, з Новим роком дракончика, це набір для вишивання в змішаній техніці. До набору входить стрічка блакитна, входить бісер і входять ниточки. Ниточки в нас анкор. Ниточки, до речі, дуже приємні, дуже гарні, дуже яскраві. Мені подобається вишивати анкором. Тут у дизайні одинадцять кольорів ниточок, небагато. Далі я хотіла показати бісер, але пакетики такі не дуже зручні для роботи. Звісно, я буду їх пересипати в інші пакетики. п'ять кольорів бісера. Бісером вишиваються саме, дивіться, оці зірочки по краям. Отут у нас місяць, зірочки і зірочка, яку тримає дракончик всередині. А зі стрічечки потрібно зробити квіточку у кутку. Ну, квіточку я робити не буду зі стрічки, тому що це дуже непрактично, я вважаю, саме для подушки. Якби це була картинка, ще куди не йшло, але для подушки ні. Так, і я вишила усі хрестики. Хочу вам показати. І перше, що я, звісно, замінила канву. Я взяла салатового кольору канву. Думала спочатку брати рівномірку, але, але в мене в запасах не виявилося світленької рівномірочки, була, ну, були такі темні кольори, мені не сподобалось. І я вишивала, повторюся, Без світла, і ще, що я вишивала на станки бусинка. Тобто я цією роботою намагалася приловчитися вишивати двома руками. Мені соромно признатися вам, дівчата, я люблю вишивати, тримаючи вишивку в руці в пяльцях. У мене немає ніяких рам, немає ніяких станків. Ні, один станок я диванний була купила, склала його, подивилася і розклала назад. Не вишиваю я сидячи на дивані, я вишиваю за столом і тримаю в руці пяльця. І розумію, що це незручно, що це непрактично, і вирішила освоїти свій станок бусинка. Я його купила, приладнала до столу і вишивала оцю, оці хрестики, півхрестики двома руками. І, звісно, тут хрестики не дуже в мене ідеальні, не дуже гарні. І саме оцей верхній хрестик, який я робила лівою рукою. Ну, але вчитися ж на якійсь роботі потрібно. Мені, до речі, сподобався і станок, і, до речі, сподобалося вишивати двома руками, бо набагато швидше йде процес, звісно. Як ви бачите, всередині в мене залишилось місце, тут я буду пришивати бісер. Як завжди в роботах від чарівної миті присутній хрестик в одну ниточку і присутній півхрестик. Я <laughs> ці види роботи не дуже полюбляю, але вишила з задоволенням, до речі, двома руками ось цей хрестик в одну ниточку, і півхрестик вишився також дуже швидко. В де-, в декількох місцях, звісно, я збивалася десь у півхрестики і десь я збилась отут, саме тут, бо не додивилася в темноті на ту схему, десь щось в мене пішло не так, але загальна така картина в мене збережена. Зараз коричневою ниточкою я буду вишивати бекстіч, потім я приклею флизелин, бо тут все ж таки канва дірчата, і вже коли буде підклеєна флізелином, я буду пришивати бісер, щоб бісер, ну, краще тримався. Тож, до зустрічі, коли я зроблю інші етапи. Наступний етап в мене вже завершений, тобто в мене вишитий бекстіч коричневими ниточками. Його тут небагато, це лапка, одна задня, передня, ще одна передня, тут животик, мордочка, на мордочки око, ротик, крильце, хвостик і чубчик там з вушками. Ну, зовсім небагато. Потім я підклеїла флізелин і пришила зірочки з бісеру. Ну, по-перше, я пришила прозорий бісер всередину зірочки, ту, що тримає дракончик в лапках, і блакитні, рожеві, фіолетові зірочки пришиті і пришитий місяць. Бантик з стрічечки я не роблю, як я казала. І ви бачите, все в мене вже готово. Ось так в мене проклеєно. Тепер я буду шити наволочку на подушку.
Які тканинки я взяла? Я перебрала усі свої тканини, жовтенької немає, є в мене блакитні, є в мене зелені, але, але в тон жодна з них не попадає. Купувати інші я не хочу принципово, бо треба кудись використовувати ті тканини, що в мене є. І я вибрала так, значить, я зроблю обрамлення з блакитної такої, навіть не блакитна, а блакитно-сіра тканинка, буде в мене така рамочка. І саму наволочку я буду шити з цієї тканини. Ну, камера передає її дуже темною. Вона не така темна, вона не зелена, але така, знаєте, кольору хакі. Підходить до ось цього темного кольору зеленого, підходить до коричневого. Це буде задня частина в подушці, я вважаю, буде нормально, а основне обрамлення буде такою блакитною тканинкою. Тож я маю надію, що буде все добре. Поки я буду шити свою наволочку, я пропоную вам подивитися мої рукодільні покупки. Ну, вони не дуже великі, але вони були. І перше, що я хочу показати, рукодільному сундучку я взяла ось таку іграшку. Я дуже люблю вишивати саме від Wonderland Crafts символи року. Тобто це в мене також іще одна фішка, одна ідея вишити на дерев'яній заготівочці бісером символ року від Wonderland Craft. У мене багато їх є. Принаймні ті, що випускалися, я намагалась, намагалася вишивати всі. От я не пам'ятаю, коли була в окупації, коли почалася війна в двадцять другому році, то в мене не було можливості придбати, але щось потім, коли ми приїхали в Одесу, я купувала і вишивала. Ну так, наступний рік у нас буде роком змії, і я вже придбала змію, щоб я її вишила. Тут заготівочка невелика, бісеру також небагато, але я дуже люблю такі процеси. Зараз літом я припинила їх трохи вишивати, бо я поринаю в цю чарівну країну і більш нічого не вишиваю. Тож придбала я змію для наступного року, року змії. Далі я почала вишивати свої наборчики оці від Dimensions, які в мене відшиті, я так вам швидко покажу. Ось в мене відшитий один Санта, інший Санта, паротяг, санчата і санчата. Ось чотири в мене вишите, паротяг, санчата і двоє сант. І ще сніговичка я вишиваю, він в мене на роботі, я вишиваю в обідню перерву. І я придбала ще одного сніговичка, іншого, і придбала цю ялинку. Нікого я не здивую цими наборчиками, але я почала їх вишивати, і я закохалася в ці набори. Вони мені дуже подобаються, виходять вони дуже гарні. Тож я потроху Добираю ті, що є в наявності, щоб були в мене якнайбільш оцих наборчиків від Dimensions. Далі, звісно, в рукодільному сундучці я трохи придбала рівномірної тканинки. Це в мене флоба. Я колись на флобі вишивала для сина наволочку з вовком. Ви пам'ятаєте, у Лука С такий гарний вовк з сірою тканиною для задника. Це набір для вишивки, пошиву подушки. Я тоді вишивала на флобі, мені сподобалось, взяла ще одну спробую. І дві лінди, але вони різного кольору. Ось ця така більш коричнева за кольором, а ця більш така, ну, може, сіра, світло-сіра або бежева така. Дуже гарна оця тканина, дуже гарний колір. Недешево виходить купити ці тканини, але вони повинні бути. Щоб потім, коли ти береш щось вишивати, якийсь проєкт, а в тебе раз і великий вибір. Далі, я вже трохи показувала в магазині «Голка» в нашому в Одесі. Я, я купила ще заготівочки для вишивки бісером, оскільки в мене є підставочка для пінкіпу, тож я вирішила продовжувати вишивати пінкіпи, тим паче, що в мене стоїть снігір новорічний, ось такий зайка, ну це можна на весну вишити, коли будуть пасхальні свята. Дуже мені сподобалася від Butterfly оця картинка. Дивіться, тюльпан, який він тут гарний. Тут у нас починається вишивати зсередини, десь отут, і вишивається по колу. Коли коло закінчується, просто вишивається туди-сюди. Я ще не вишивала так, таким чином, мені дуже цікаво, і я хочу от почати після завершення роботи над дракончиком саме цю заготівочку почати вишивати. Буду вишивати також своїми залишками, я бачу, що такого бісера в мене багато. Далі, мені дуже сподобалась полуниця, але треба сходити ще в Голку купити бісер, бо червоного і чорного в мене не вистачить. І я була другий раз, то вже таких заготівочок не було в них. І дуже мені сподобалися оці котики, також буду вишивати. Так, продовжуючи тему символи року, я хочу показати, що в Голці ще купила ось таку змію, також для наступного року змії. І хочу вишити цю змію і оформити також її в наволочку для подушки. Я повністю буду згодна з тими, хто скаже, що бісер не дуже практичний саме для подушки, але тут не повна зашивка. І в мене їх дуже багато, в мене їх в достатній кількості, щоб тягати і класти під голову інші і мати деякі чисто для краси. Спертися можна буде на таку подушку, звісно, класти голову я чоловіку не дозволю, але мені також дуже хочеться скоріше почати вишивати тут Цікава канва з малюнком, багато бісеру тут. І ще, що я хочу показати, я придбала в Мурчиних рукоділках оцей рюкзачок. Я довго на нього дивилася, він у них давно висить на сайті в розділі, де знижки. Дуже мені подобається цей рюкзак. Я думала, потрібен він мені чи не потрібен. Потім з'їздила в Польщу до сина, ходили ми в гори. І так я ходила десь по екскурсіям, десь ми їздили, десь, ну, знаєте, як справи у, в гостях, коли ти не сидиш вдома. То вирішила, що мені такий рюкзак потрібен. Я його відкрила, то він дуже місткий. Гарно, гарно тут зшито все, гарна підкладочка. У кишеньці лежить бісер, який потрібен для вишивки. Так, я покладу назад в кишеньку. І вишивається ось цей клапан, тут дірочка, потім можна отако підшити буде, а можна буде нічого не робити. І сюди треба застромлювати руку і вишивати ось цей клапан. Клапан тут сова. Тож я дуже задоволена своїми покупками, задоволена і рюкзачком, і наборчиками, що я купила, і заготівочками для бісеру. Буду все вишивати, все оформлювати, все показувати вам. А зараз вже дійшла черга до моєї оформленої наволочки, тож запрошую подивитися, що в мене вийшло. Так, дівчатка, я дуже рада вам показати свою вже оформлену наволочку. Але коли я презентую якісь тканинки, от завжди я оформлю по-іншому. Почала я шити, оці смужечки виявилися занадто широкими, тут мені потрібно було дев'ять сантиметрів, і мені цієї тканинки не вистачило. Робити маленьку я якось не схотіла, тому що я приклала цю тканину з тією зеленою, і мені щось не дуже захотілося, тому що там такий малюнок на тканині, і в смужку він лягав не дуже гарно. Тому я з цієї тканини викрила дві смужки, додала ще отаку тканину в крапочку. Я вважаю, гармонійно все це тут склалося, хоч сам дракончик і зелений, але вийшов він в мене оформлений в блакитних таких кольорах. Для задника я взяла таку синю тканинку. Я оце крайній раз привезла залишки тканинок з Херсону і взяла цю синю тканинку. Тут по краям мені трохи не вистачило, і я додала ось такі смужечки, вони однакові. Ось бачите, я вже викраювала, з чого в мене було. У мене синя тут блискавка, як завжди, я так, ось я так вшиваю, щоб верхня частина закривала і нижню, а тут ось так от до блискавки. І в мене, як завжди, тут підкладочка, вона також з трьох частинок. Тут в мене була така вузенька смужка тканинки. І я так, як завжди, пошила, щоб закрити усі шви. Тут все в мене заховано, все, все акуратно. Для мене дуже важливо, щоб усе і не тільки зовні, але й всередині було акуратно, ніде нічого не стріпалося, не було ніяких зайвих швів. Тож, на рік дракона я свою задумку виконала, хоч це й невеличка робота, і такий дитячий трохи дракончик, але ви знаєте, подушка дивиться так от доволі так симпатично, мені подобається. Я ще хочу швиденько показати вам, які інші в мене роботи. Окрім тигра, тигр в мене залишився в Херсоні, я його також, він в мене є. Ще на рік криси в мене ось така подушка, ось така наволочка, це також від Чарівної країни, і ось так я оформила. На рік свині в мене від Аліси отакі три тріо, веселе тріо. Ну, також теж симпатично виглядає. Далі, мені дуже подобається на рік зайця ось ця подушка, я її вишивала і шила, коли була в окупації, сиділа, треба було себе чимсь зайняти. Далі, ще до війни, звісно, я вишила ось такого бика на рік бика від Овна. Тут я замінила основу рівномірочка і взяла тканинки в крапочку. І мені тут подобається задник, я прикрасила ось таким мереживом. Дуже симпатично виглядає. І ще одна наволочка, з чого все пішло. Ви бачите, що в мене тут не випрасовується, бо це вже дуже давно було. Цей наборчик я отримала від журналу «Все рукоделие». Треба було вишити і висловити свою думку стосовно ниточок пері. Тут ниточки пері, але мені не стільки ті ниточки, якось якась думка, вони звичайні. Мені сподобався цей півник, і я ось таким чином його оформила в наволочку, і з цього року півдня я почала оформлювати символ року в наволочку. На цьому я буду з вами прощатися, але останні секундочки відео я вам покажу цю наволочку на подушечки. Всім пока!